Задачі на подвійне зведення до одиниці. Номер 359 за підручником Богданович, 4 клас. Підготували студентки групи 33-ПО Вівчарук Надія та Смульська Карина. Привіт, наші маленькі друзі! Сьогодні до нас завітав їжачок Іглик. Давайте привітаємося.
Привіт, друзі! А я до вас не просто так. Весь ліс гуде про те, які ви розумнички.
Так, наші дітки дуже кмітливі та розумні. Якщо ж ти не просто так прийшов до нас, то навіщо?
Тут один старенький в'яз розповів мені дещо цікавеньке.
А чи розповіси ти нам, що ж там такого цікавого?
Я пропоную вам дізнатися самим про це.
Ой, а як же ми дізнаємося?
Я підготував вам цікавеньку задачу. Якщо ви її вирішите, то дізнаєтесь, що мені розповів старенький в'яз. Зможете?
Немає нічого невирішуваного. Давай нам свою задачу.
Ось вона. Три в'язи за 6 місяців поглинають з повітря 360 грамів шкідливих газів. Скільки грамів шкідливих газів поглинає один в'яз за 8 місяців?
Давайте з вами гарненько попрацюємо. Про що йдеться в задачі?
Про в'язи та шкідливий газ.
Скільки грам шкідливого газу три в'язи поглинають за 6 місяців?
360 грам.
Скільки грам шкідливого газу один в'яз поглинає за 8 місяців?
Невідомо.
Яке головне питання задачі?
Скільки грамів шкідливих газів поглинає один в'яз за 8 місяців?
Чи можемо ми одразу відповісти на питання задачі?
Ні.
Складемо короткий запис. Нам відомо, що три в'язи за 6 місяців поглинають з повітря 360 грам шкідливих газів, а один в'яз за 8 місяців невідомо грам шкідливих газів. Якщо нам відомо те, що за 6 місяців три в'язи поглинають 360 грам шкідливих газів, чи можемо ми дізнатися, скільки грам шкідливих газів три в'язи поглинають за один місяць?
Так.
Якою дією?
Ділення.
Що на що будемо ділити?
360 на 6.
Скільки отримаємо?
60.
Про що це ми дізналися?
Скільки шкідливих газів поглинають три в'язи за один місяць?
Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі?
Ні.
Чому?
Тому що ми не знаємо, скільки шкідливих газів поглинає один в'яз за один місяць.
Чи можемо ми це визначити?
Так.
Якою дією?
Ділення.
Що на що будемо ділити?
60 на 3.
Скільки отримаємо?
20.
Про що це ми дізналися?
Скільки шкідливих газів поглинає один в'яз за один місяць?
А тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі?
Так.
Якою дією ми знайдемо відповідь?
Множення.
Що на що будемо множити?
20 на 8.
Скільки отримаємо?
160.
Про що це ми дізналися?
Скільки шкідливих газів поглинає один в'яз за 8 місяців?
Чи відповіли ми на питання задачі?
Так.
Яку ж ми отримали відповідь?
160 грам. Які ж ви молодці! Впоралися із моєю задачею. Сподіваюся, ця інформація була для вас цікава та корисна. Бажаю вам успіху, а мені вже час бігти. До побачення!
До побачення, їжачку. Ми з вами гарно потрудились. Тепер можна і відпочити. До нових зустрічей!